Чому багато хто взагалі проти протестів, а проти того, щоб люди виражали свою позицію, тому що є небезпека, що такі, як вона, або інші заангажовані люди скористаються тим, щоб внести дестабілізацію у наші політичні процеси. От дивіться, українці хочуть скинути Зеленського. Ми не будемо говорити Зеленський, ми не будемо допомагати, тому що це нестабільна країна, навіщо нам воно все потрібно. Те, що вони відкрито брешуть, те, що вони на чорне називають біле, нічого нового в цьому нема. Але ми не маємо їм давати жодні інструменти для цього. Тому що якби не було оцього дивного взагалі закону, підписаного буквально миттєво, не було б і її дописів, і не було б протестів. Тому що цій владі пробачало дуже багато. І американські партнери часів Байдена, і європейські партнери, і українське суспільство, яке має безліч запитань взагалі, чому ця війна почалася, і саме так почалася, чому ми не готувалися до неї взагалі. Але ці питання досі ніхто не ставить, тому що не час. І в цьому є згода. Але коли стаються такі речі, як просто, знаєте, підпорядкувати собі все, що можна, щоб казати всім силовим структурам, що кому робити, це вже, ну, не дуже адекватно.